Ми традиційно проводимо змагання, відкритий турнір Переяславської міської територіальної громади з пляжного волейболу, присвячений до Дня молоді. Тому що 12 числа буде День молоді, то традиційно ці змагання проводимо в Великій Каратулі. Перед відкриттям змагань, будь ласка, звучить гімн. Тобто стояти струнко.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Збиратись і проводити змагання. Тож, будь ласка, хвилина мовчання.
Хвилина мовчання. Друзі, 10 липня, пляжний волейбол в Карателі. Команди Гайшин і Дем'янці, друзі. Помішані хлопці із дівчатками. І це одна громада, Переяславська, наша міська, старостинські округи. Трошки різні, Дем'янецький і Гайшинський, але волейбол у групі вийшли на перву гру дем'янці в жовтому і у персиковому. Ой, друзі, Гайшин. Вітання обом командам, організаторам турніру і Збройним силам України за надану можливість бути присутніми і грати нашій молоді. Удачі всім! Починається гра. Підкидочок. Перекид. Єсть! Беруть і відбирають. Акуратно. О! Красиво. М'якенько. 1-0. За Гайшином.
Подачка. Береться хлопочок. Ні-ні. По одненькому вже. Рушило. Рушило. Кадрики зафіксовано передвиження іностранних взрослих дядьків. О! Взяли. Чудово. Продовжується. 2. 2-1 за дем'янцями. Подачка м'якенька. Беруть. Що там? От вам і пляжний в карателі на пісечку. Тільки курява не стоїть по два. Чудово, друзі. А там тренуються резервні команди. 8 їх, а? 8. 8 команд. Є молодь. Хороший. Що там? О, по трояці. По трояці. Гайшин Дем'янці. Артем. Що там? Пляжний волейбольчик. Хороший. 4-3. 4 на 4. Два хлопчики, дві дівчинки. І 5-4 за Гайшином. <laughs> Що там подача? О, прольотна.
Віталій, будеш прыжок?
По 6. Іде м'якенько ножичка золотісенька прийняла. Можна її. О! Красиво! 7-6. За Гайшином.
Мама каже, треба
От вам і пляжний. Тут попляжували, а тоді туди копатися, друзі. Купатися. І чудово. 8-6. Зона відпочинку чудова. І для проведення, і для що там? Не що. 9-6. Трошки оттянуться. Або дотягнуться одна до одної команди. Плотненько, що витворяють? І це все на пісечку. На пісечку. О, карателі. А, Чудово. 10-6. Потихеньку. Підтюпцями набирають очки Гайшин, але дем'янці просто так не протакнуть. 7-10. 8. 8-10. Ілонка. Дем'яненко, подачка, м'якенько. Сонечко! Сонечко світить, ножки не беруть. Ножки треба вирівнювати. Дивимось. Подача. Не бить. Артемчик. Ох, хапонці, хапупни. Хапупни, друзі. 12-8 за Гайшином. Оно-но. Оно-но. Поки без завзяття. О, а воно не воно. 9-12. Рома, подачка. Хороша. Оно-но. Чудово. Ілонка. Ілонка не в ту сторону. Нічого. Працюємо. 13-9.
Да, а ти справа стоїть вчора. Це дуже схожі капець.
Подача. Ілонка. Рома. Беруть. Хорошо. Ой, чудово. От чудес. 10-13. Мов би. Артемчик. О! Підскакок. Трошки не так. Контрольний м'яч. 14-10. Гайшин. М'якенько. Переводик. Переводний Артемчик. Кидочок. За 15. Гайшин, перша партія взято. Будемо дивитися другу, друзі. Розпочата друга партія. Просто так ніхто не віддасть її. Ні одна, ні друга команда. 1-0 за Гайшином.
Що там? Оно-но, хлопок. От хлопний по одному. Рушило. Можливо, сплануємо і третю партію. Можливо, все в нашій можливості.
Молодець.
Ой, хорошо. Хорошо. Воно. Підвеса, пора його підсадить на низ. Пора на низ. Беруть. Ось ось, що витворяють. І це на пісечку. Пісечок карательський. Подача каратель. Дем'янці. Ох, ох. Ошибка. 3-1. За дем'янцями. Чудово. Турнірчик м'якенький. Тепло, гарно. Сонечко і натхнення, друзі. 4-1. Дем'янці подача. Хороша. Хороша. 5-1. 5-1. За дем'янцями. Артемчик. Хороший. Откидний. Що там? Ех! По сітці. 6-1. Дем'янці. О, хороший сьомий зальот. Подача. Хороший. Хороша подача і хороший замах. Замах. Восьмий. За дем'янцями. Дев'ятий. Хочеться. А те, що можеться на екрані.
Ну, так лізе.
9. 1.
Стоїть готує. А не задає
Чудово. Ланка. Рома. Взяли. І хорошо. 2. 9. Артемчик.
Молодець.
Хорошо. І кидки. Засинальне.
11-2.
11-2. 3-11. Пляжний. Що там? Чудово. Хороший. 12-3. 13-3. Друга партія за дем'янцями видвигається. От вам і от 14. 4. 13. От вам і водний пляжний <laughs> волейбол. Все на місці. Всі умови. Тільки льопайся, чи це, тільки грайся. Чи це грай. <laughs> Ой. Що там? Ох. Хороше, хороше. От вам не відпускають. Не відпускають. Ні. 14-4. Контрольний м'яч за дем'янцями. Що там? Ух, хороший черк. Друга партія за дем'янцями. Третя партія. Дивимось далі. Да.
Ну чому вони не
1-0. За Гайшином третя партія, друзі. Відповідальна. Обох команд.
Ну так в смысле чого?
Обох команд.
Що ти таке? Програють?
Нічого.
Все. Ну, 2-0. Нормально.
2-0. Вони трошки розігрілися і прогрілися. Хорошо. 3-0. 3-0. За Гайшином. Ой, хороший. 4-0. Дуже буде напружена концовочка цієї партії третьої. Дем'янці Гайшин. Дем'янці Гайшин 5-0.
Давай, да.
5-0.
Не треба нічого видумувати. Легенький пас. І по грі 6-0. І по грі.
Переживе.
6-0. Що там? Ланка. Беруть. Ох, чудово, чудово. Що там? Що там? Переходи хороші. Переходи, перебори. Чудово. Ох, 7-1. За Гайшином.
Ви бачите, тут, блін, 10 2. Ти бачиш, вони щось просто просили якось.
А того, що в цьому пляжному можна любий результат перетягти на себе. Любий результат. Концовка покаже. 2-7. Рахунок. Це не концовка. Концовка все покаже. 8-2 за Гайшином. Переход. Переход до 15. Хто візьме третю партію, той просунеться трошки далі, друзі. Дві підгрупи по 4 команди на площадці. Гайшин і ДЕМ'ЯНЦІ. Змішаний. Молодці. Хороший! Чудовий! Чудовий. 3-8. Ой, хороший! Хороший, затяжний. Дев'ятий. 9-3. 9-3, друзі. А остальні команди купаються, набираються сирості чи цей настрою. Ой, молодці. Що там? Рома, Ілонка. Всі працюють. Ром. Ох, ні. 9-4. За Гайшином. Хорошо. Артемчик. Молодці. Що там?
Ну, блін.
Хороший! На пасошок. 5-9. ДЕМ'ЯНЦІ подача. Да. 6-9.
Що тільки на площадці. Хороший! Виходив. 7-9. Поки за Гайшином. Концовка, я й казав, концовка все покаже, друзі. Це пляжний. А в пляжному все можливо і неможливо. О! Пальчики крутнулися. 10. 6, а?
7.
Хорошо. 11-7 за Гайшином. Подачка. Подачка. Подавно. Молодці, дівчатка. Усі працюють. Чудово. О, поле нема. 12-7. 12-7 за Гайшином. Концовочка. Тяжкуватенька. Тяжкуватенька. І в падінні. 8-12. Дем'янці подача. Подача. Дем'янець. Взяли. І взяли хорошо, взяли. Аут же ж виходив. Уважніше. І тут беруть. І тут беруть. І там. І тут. 9-12. Аут. 13-9. Подача Гайшина. Подача. Ні.
А сітка ж не натягнута, вона просто падає.
Що там? Отлично, 14. 14-10. Контрольна. Контрольна. Що там?
За поле! Гайшин першу гру виграє в Дем'янець за підсумками трьох турнірів. Ой, молодці! Гайшин виходить далі в групу, а Блеце в групі. Вітання обом командам і дякуємо. Молодці. Молодці. А це всі. Всі вони наші друзі. Усі наші. Гайшин, Дем'янці, дівчатка, хлопці. Дякуємо їм. Усім.